Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам один із найкращих комплексів вправ для грудного відділу хребта. В цьому відео я буду показувати вправи так, що ви можете ставати біля екранів комп'ютера або телефона і разом зі мною виконувати ці вправи. Отже, починаємо наш комплекс вправ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз виконуємо почергові кругові оберти вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер те саме виконуємо в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Робимо рухи лопатками вперед і назад лопатки зводимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лікті разом, руки до плечей і назад лопатки зводимо назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лікті догори і вниз до корпусу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ніби корпусом ми пливемо. Причому корпус потрібно трошки розвертати вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер виконуємо те саме, тільки в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Ставимо руки на пояс. Зводимо лопатки вперед, назад, зводимо максимально назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер почергово будемо відводити кожну руку назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа, будемо виконувати нахили в сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки розводимо і робимо кругові оберти лопатками назад. Руками стараємось не рухати, їх просто тримаємо рівно. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер опустили руки, трошки струсили для того, щоб розслабити. І знову поставимо їх в рівне положення. Тепер робимо круговими обертами рухи назад руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер робимо пружинки назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Одна рука за головою, друга за спиною. Ось в такому положенні. І виконуємо вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – пливемо на спині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер пливемо брасом вверх. При цьому підіймаємося на носочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Струсили руки, розслабили руки і відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Для наступної вправи нам потрібна буде гімнастична палка. Отже, наступна вправа – виконуємо кругові рухи вперед. 1, 2. Коли виконуємо, потрібно максимально притискати до грудей. 3, 4, 5, 6, 7. Максимальна амплітуда. 8, 9, 10. І в протилежну сторону також 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Навпротязі всієї вправи палка повинна бути притиснута до грудей. Лопатки мають бути зведені назад. Ви маєте відчувати навантаження в лопатках. І на протязі всієї вправи тримаємо палку біля грудей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Тримаємо палку внизу і почергово відводимо кожну руку вбік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Тримаємо палку внизу і через сторони проштовхуємо руку догори. Причому в кінці нижня рука має підштовхувати верхню для того, щоб рука так якби витягнулася до гори. Робимо на 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо палку внизу вузько і піднімаємо до підборіддя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо палку біля грудей і витягуємо палку вперед. Ось в такому положенні ми маємо бути, так якби ми стріляємо з лука, і міняємо на другу сторону. Тільки цю вправу будемо виконувати вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер виконуємо те саме, тільки з розворотом назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Палку тримаємо внизу, розслабляємо руки і з розслабленими руками робимо качельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кладемо палку на лопатки і робимо оберти в різні сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Виконуємо нахили корпуса в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Беремо палку під лікті і робимо повороти в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І наступна вправа. Робимо нахили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо палку перед собою і будемо заводити за голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднімаємо палку вверх і відводимо ногу назад на носок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відновлюємо дихання. Вверх вдих, вниз видих. Уважно послухайте, що я хочу вам сказати. Якщо деякі вправи вам даються дуже складно, не поспішайте кидати цей комплекс вправ. Звичайно, з першого разу ні в кого нічого не виходить. Поробіть ці вправи декілька днів, і ви побачите, що з кожним разом вам буде їх робити все легше і легше. Я зараз вам показав цей комплекс вправ, і ви знаєте, я відчув навантаження в грудному відділі, також в м'язах спини в верхньому відділі, а також в м'язах попереку. Не полінуйтеся, зробіть декілька днів, і ви побачите, які результати на вас чекають. А я вас попрошу, друзі, зробити репост цього відео в свої соцмережі, для того, щоб більше людей змогли побачити це відео. Своїм репостом ви можете допомогти своїм друзям та знайомим. Адже, можливо, в когось є така проблема. І хтось лікується замість фізичних вправ таблетками. Це неправильно, друзі. Що роблять таблетки? Вони просто знімуть біль і все. А потім через деякий час знову болить. Біль потрібно не послаблювати, а з нею потрібно боротися. І боротися саме таким чином, Саме фізичними вправами. Тому, друзі, робіть репост в соцмережах, цим ви допоможете розвитку мого каналу, а також, можливо, допоможете і своїм друзям, які мають таку проблему. А також я вас попрошу не забути підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. До нових зустрічей, друзі!